Мені залетів коментар стосовно мужика, якого на хресті розп'яли. Прям, ну, максимально важко це коментувати без матюків, але я спробую. Алкашам так і треба. Він напився, йому похуй. А ви захищаєте Україну. Правильно зробили. Тобто не коментар навіть, а приватне повідомлення. У мене просто просте до вас питання. За що ви воюєте? За Росію два нуль? Я, наприклад, за те, щоб країна мала шанс на нормальне майбутнє, демократичне майбутнє, де є права і свободи, де людська гідність цінується. Не прив'язується до Христа, а реально цінується. Я не хочу будувати деградовану субстанцію на території України, наподобі російської. Бо якщо ви реально воюєте за це, щоб побудувати таку саму субстанцію, як в Росії, ви можете не воювати, ви можете просто перемітнутися на ту сторону. Якщо ви на повному серйозі бачите Україну ось такою. Це дикість, якої не має бути в Збройних силах. Якщо він щось порушив, то військовослужбовець, вчиняйте до нього відповідно до чинного законодавства. Але принижувати його, вішати його на хрест, бити, роздягати його наголо, знімати його на відео і надсміхатися над ним, ви просто дикуни. І я точно для себе розумію, що мені з вами не по путі. Я також розумію, що багато таких дикунів є, і вони саме воюють за Росію два нуль на території України. Я також усвідомлюю, що після війни в нас буде ще одна війна всередині країни різних світоглядів. Але come on, то, що ви пропонуєте, це середньовіков'я. І чим скоріше ви це усвідомите, тим легше нам буде рухатись вперед. Цілую, люблю. Підписуйтесь і не будьте дикунами.